Доробили ми проводку в тракторі. Було, не було питання ніде, трактор не заводився. Нагадую, названня трактора Фотон двісті сорок чотири. Перебрав я всю проводку, знайшли ми загоріння аж на рульовій колонці. Протерлися провода, доволі даже дуже опасно. Також е, перебрав я проводку зліва, е, де стартер. Тут було багато лишніх проводів. Ми це все убрали лишнє. Все ловили на кембрику, всю проводку я перемотав. Також відремонтували ми задні фари, щоб світили. Установили ми фару е, ледовську, світодіодну, ну, хороші леди-діоди. І йдемо дивитися у салон. Ну, кабіна, звісно, шикарна у цього трактора, даже дуже. Так. Установив я дополнительні реле на задні фари. Вони знаходяться е, ззаду. Тому що вигоряв завжди предохранитель, грілася дуже проводка. Е, тут дуже файно я все скомплектував. Там же встановив предохранитель. Е, у нас так само я вивів кнопочку включання задніх фар. Так, давайте ми провіримо. Так, е, всього тут одне положення пустувало у замку зажигання. Всього на, одну, на один щелчок і будуть зразу світити задні фари. І також продемонструю оці фари, задню фару. Включаємо, ми бачимо, що все горить. Габарити є. І дивимося ззаду. Ну, світить, звісно, доволі прилічно, особливо ця ледовська світодіодна фарка. Нагадую, воно йде через штатну проводку, заводську середня фара, а ці дві фари вже дополнительно я поклав реле, тому що вони споживають більше сто ват. І, звісно, будемо заводити трактор і глушити, і можемо ми віддавати. Дуже намочився з рульовою колонкою, не міг зняти її. Так. Бачу, тут датчик масла вже вивели віддільно, бо я взагалі датчик масла навіть там не знаходив. Не знаю, що з ним зробилося. Так, попробуємо завести трактор. Так, виключимо світла. Так, заводимо. Ну, заводиться без проблем. Все є. Е, значить, тут датчик масла. Я дивився, сняли, чи він поламався. Просто вивезли такий під давлення. Все у нас робить. Так що амперметр теж робить.
І хотів би я поділитися інформацією, де знаходиться реле. Реле знаходиться у нас зразу під капотом. От тут о. Я світю. Покажу вам рукою, якщо буде видно. От тут зразу реле, три штуки знаходяться. Вони йдуть через ключ замок зажигання, тому тут не вигоряє контактна група, іменно в цім тракторі, в Фотоні двісті сорок чотири. Зразу йде один плюс йде на, зразу на реле, яке запитує всю бортову сеть, так як в автомобілі. І хочу вам поділитися, де реле стартера, щоб ви знали, де воно знаходиться. Реле стартера знаходиться прямо під цим чехлом, під цією панелью, зразу тут зліва. Якщо у вас не буде заводитися трактор, то не шукайте в контактній групі, бо тому що контактна група тут не виходить. І я думаю, що все у вас вийде. Це моє реле, я нагадую вам, що я встановляв, воно йде на світло. Все. Трактор непоганий, звісно. Простий у управлінню, немає тут мозгів якихось, щоб управляли дізелем. Глушиться він просто тягнеться і перекриває соляку. І таким методом він глушиться. Бо я його коли е, <laughs> завів, думав, як його заглушити. Почав відключати фішки, потім подивився на апаратуру, що тут глушиться так, як у, у любих робіків, які заводяться, що це потрібно включати, а потім пускати. І так він глушиться так само. На холодну так само, я думаю, що треба підтягати підсос. Отакий тракторець. Ну що, мінус, що я розбирав руль, що не міг е, гайку зірвати. Я її злізував, звісно, прийшлося там різьбу нарубати, ну щось приколхозили. Все, на цім ремонт завершений. Дзвонимо до хазяїна трактора і трактор віддаємо.